If I stay with
Привіт!
Привіт! Я учениця 11 класу Ольховська Анастасія.
Я учень 11 класу Дубінін Родіон.
Ми знаємо, що ви починаєте вивчення нового предмету правознавство.
Ми теж нещодавно його вивчали і можемо поділитися своїми враженнями.
І з кожним роком ви дорослішаєте, а це означає, що збільшується кількість запитань, над якими ви замислюєтесь і які ставите до навколишнього світу.
Як неповнолітнім можна влаштуватися на роботу?
З якого віку можна вступати у шлюб?
Як і коли наступає кримінальна відповідальність, чи коли можна відкрити свою власну справу?
Та багато інших запитань, на які ви знайдете відповідь, вивчаючи правознавство.
Взагалі, знання, які ви отримаєте на предметі правознавства, допоможуть вам у вирішенні життєвих ситуацій.
У майбутньому я хочу стати юристом. Я хочу допомагати тим людям, які знаходяться під захистом держави та закону, але не мають можливості чи знань відстояти свої законні інтереси у суді.
Я не збираюсь пов'язувати своє життя з правом, але впевнений, що знання, які були отримані мною на уроках з правознавства, допоможуть мені у житті.
Ми сподіваємося, що і для вас цей предмет стане корисним та цікавим. Бажаємо вам успіхів!
Бажаємо вам успіхів!
Доброго дня, мене звуть Мішустіна Кристина, і наразі я закінчую магістратуру Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого та паралельно працюю помічником-консультантом депутата Харківської міської ради. І сьогодні, йдучи на засідання постійної комісії, я розумію, що моя любов до правознавства почалася саме з вивчення такої дисципліни у школі. І хто знає, можливо, якщо б одного разу я не сплутала на самостійній роботі три гілки влади та їх функції, напевно, я б не обрала для себе шлях юриспруденції та роботу у місцевому самоврядуванні. А для тих, хто не бачить себе у майбутньому юристом, я хочу наголосити, що правознавство вам знадобиться і в повсякденному житті, і зв'язок держави і права, звичайно, невід'ємний.
Привіт! Мене звати Катерина Старих, я юристка, педагог вищої школи, викладач правознавства НТУ ХПІ, лауреат премії «Молода людина року». Дуже часто я питаю своїх студентів, який же предмет вони вважають найбільш важливим до вивчення. Вони кажуть і про точні науки, і про іноземні мови, і навіть про інформаційні технології. Однак я переконана, що дуже важливо вивчати саме право, тому що який би не був твій вік, професія, стать, стан здоров'я, тебе оточуватимуть правові відносини, які врегульовані нормами чинного законодавства. Мій шлях до юриспруденції розпочався ще зі школи. Саме тоді, ще на шкільних уроках, я зрозуміла, наскільки важливо для кожного свідомого громадянина бути обізнаним у власному правовому статусі. Саме це дозволить нам побудувати правову державу. Тож бажаю вам успіху!
My life is going on.